Всім привіт! Сьогодні моє відео буде трішки на іншу тематику, як зазвичай, і поговорити я хочу про парфуми. Так як воно, я бачу, що, мабуть, затягнеться надовго, то я думаю, що я його розділю на частинки і просто в кожній частинці буду розповідати про окремий аромат, який у мене був, які у мене склалися враження про цей аромат, плюси та мінуси даного аромату і таке інше. Ну і, напевно, розпочати свій огляд я хочу з такого парфуму, який полюбився багатьом, не тільки мені. Це французька марка YVES ROCHER. Насправді, так як він звучить на мові оригіналу, я його і не вимовлю, але в перекладі це означає мить щастя. Отож, чим він мені запам'ятався? З'явився в мене цей аромат доволі таки давно. Я можу сказати, що це навіть більше, ніж чотири роки тому. Упаковочка його була дуже гарненька така. Це скляна, як бачите, бутилочка, флакончик. І він такого рожевого кольору, що й вказує, мабуть, на верхні ноти аромату. Кришка ось така. Вона пластикова, але дуже хорошо тримається. Значить, щодо того, як наноситься аромат, то можу сказати, що немає ніяких проблем. Все дуже добре роз, розприскується. На зовнішній упаковці, на жаль, вона в мене не збереглася, але було наклеєно переклад все про цю воду. Тобто, хоч можу сказати, що на зовнішній вигляд, в принципі, досить симпатична така собі водичка. Тож перейдемо до знайомства з самим ароматом. Я вперше з ним познайомилась тоді, коли мені прийшло чергове замовлення із YVES ROCHER, і там в подарунок мені положили парфумовану серветку, яка саме і мала аромат цих парфумів. Я не могла надихатись ними. Мені настільки сподобався цей аромат, що вже через деякий час я почала продивлятися до нього для того, щоб замовити. І в той час іще йшла така, знаєте, Поштова розсилка від YVES ROCHER, і мені прийшов лист, і там були всі пропозиції, і в одній з пропозицій було, е, значить, якщо замовити нам там на деяку суму, е, відповідно товару, то е, ці е, духи приходять в подарунок. Ну і, звичайно, я від такої пропозиції не відмовилась, тому що вони насправді коштують не так уже і дешево. Допустим, буквально сьогодні я дивилась, цікавилась, то п'ятдесят міліграм коштують і дві тисячі гривень, і одна тисяча сімсот гривень, і три тисячі. Тобто, дивлячись де, в яких магазинах інтернет, ви захочете його придбати, наприклад. Тому я, звичайно, погодилась на цю пропозицію, і таким чином у мене з'явилась ця водичка. Щодо аромату, то він дуже інтенсивно пахне трояндою. В ньому є нотка свіжості, і можна сказати, що ось ця свіжість е- і такий аромат квітковий залишається десь приблизно на протязі годинки, після чого він переходить у такий древесно-мускатний аромат. Середні ноти, якщо чесно, я не змогла розібрати. І все одно мені він дуже подобався, тому що для мене він от був такий супер трояндовий аромат. І саме через це, можливо, він мені сподобався більше, ніж інші квіткові аромати на той момент. І зробимо такий невеличкий висновок, підведемо підсумок плюси та мінуси, як на мене, аромату від YVES ROCHER «Мить щастя». Серед плюсів є, звичайно, те, що дуже приємний аромат троянди. Для тих, хто це, хто полюбляє троянду, це величезний плюс. Плюс є в тому, що аромат інтенсивний, в нього дуже хороша стійкість. Наступне завершується древесно-базовою нотою. Серед мінусів, що я можу сказати? Ну, найперше, це, звичайно, ми вже говорили про те, що аромат цей є недешевим, тобто не бюджетним. Внаслідок цього і доступність, звичайно, не для всіх. А, тобто дозволити собі можуть не всі. І мінус, цей аромат не для тих, хто полюбляє фруктові аромати.